Набута тиранія речей з книги Ейдена Тозера «Прагнути Бога».
Перед тим, як Господь Бог створив людину на землі, Він спочатку приготував для неї світ корисних і приємних речей, усе для її прожитку та насолоди. Книга «Буття», де йдеться про створення світу, називає всі ці речі узагальнюючим словом «це». Вони були створені для потреб людей, але завжди мали бути зовнішніми по відношенню до людини і підпорядковані їй. У глибині серця людини було святилище, куди ніхто, крім Бога, не був гідний увійти. Усередині людини був Бог, а зовні – тисячі дарів, якими Господь осипав її. Але гріх приніс ускладнення і зробив ті самі Божі дари потенційним джерелом руйнування душі. Наші біди почалися, коли Бога витіснили з центрального святилища, де він перебував, і натомість туди дозволили увійти усьому цьому. У людському серці це взяло гору. Відтепер людина за своєю природою не має миру у своєму серці, оскільки Бог більше не коронований в ньому, а натомість там, у моральних сутінках, вперті й агресивні узурпатори борються між собою за перше місце на троні. Це не просто метафора, а точний аналіз нашої реальної духовної біди. У людському серці проріс міцний жилавий корінь занепалого життя, природа якого – володіти, завжди володіти. Воно жадає цього з глибокою і лютою пристрастю. Займенники «мій» і «моє» виглядають досить невинно в друкованому вигляді, але їхнє постійне та повсюдне використання є показовим. Вони виражають справжню природу Адамового спадку в людині краще, ніж тисячі томів богословських книжок. Вони є словесними симптомами нашої глибокої хвороби. Корінням наші серця вросли в речі, і ми не сміємо висмикнути жодного корінця, щоби не померти. Речі стали для нас потребою, розвиток якого ніколи не передбачалося спочатку. Божі дари тепер займають місце Бога, і весь природний лад порушений цією жахливою підміною.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги365.org.
Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.